Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку. До нас у гості завітав кленовий листочок. Привіт, малята! Вітаю вас в останньому осінньому місяці – листопаді. А що ми знаємо про останній місяць? Давайте про нього поговоримо. Отже, листопад – це останній осінній місяць. Він найхолодніший. В листопаді дні стають коротшими, а ночі довгими. Починаються перші заморозки. Холодний вітер з дощем зриває останні пожовклі листочки з дерев та кущів. Сонечко зовсім не зігріває природу, і тому все живе починає готуватися до зими. Рослини скидають листя, ніби завмирають, чекаючи весняного сонця. Тварини готують свої домівки до зимівлі, утепляють їх та запасаються їжею. Деякі накопичують жир для довгої зимової сплячки, деякі змінюють колір хутра для маскування у білому снігу. Перелітні птахи відлітають у теплі краї, а зимуючі пристосовуються до життя ближче до людей, щоб легше знаходити харчування. Люди відчувають справжній подих осені. Температура повітря знижується, і нам з вами доводиться вдягати теплі речі – колготки, штанці, теплі куртки і шапки, а в деякі дні навіть рукавички. Дітки, а скажіть мені, як називається природне явище, коли з неба капає водичка? Так, це дощик. А який дощик восени? Холодний, сильний, довгий. А згадайте, що таке листопад? Вірно, це прекрасне явище, коли з дерев облітає різнокольорове листя і вкладається товстим шаром на землю. Дітки, на згадку про кленовий листочок давайте розучимо віршик «Кленові листочки». Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє. Червонясте, золотисте, опадає з клена листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою, їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті.
Молодці! Буду чекати на відео, де ви розповідаєте віршик. На цьому наше заняття закінчено. До побачення! Гарного дня!